Всім привіт, прекрасні люди, я вас вітаю всіх на каналі Пригоди Ігора. Сьогодні записую перше відео українською мовою із Патонгу Пхукету. І трошки хмарно, але йду до пляжу і хочу поділитися тим, що я бачу, як тут це все виглядає і звучить. Так що, хто перший раз на каналі, не забудьте натиснути на підписку. Відео у мене виходять нерегулярно українською мовою. Деколи нема контенту, деколи нема настрою. І не забудьте нажати на той дзвіночок збоку, що коли я щось виставлю, і якщо вам подобається, ви зможете дістати повідомлення, що є нове відео. Так що приєднуйтеся і гарного перегляду. Йду я по восьмій вулиці тут до пляжу. Головний транспорт тут це моторбайки. Тут їх багато. Тротуарів майже не існує, в деяких місцях вони є. Але як бачите, я йду по дорозі. Не знаю, той джі пі ес мене крутить, як тим жит, як жит сонцем. Казало йти направо, я пішов направо, тепер каже мені розвертатися. Не розумію. Що я тут так не розумію, по Америці їжджу, а тут воно щось трошки працює по-інакшому, я не знаю чому. Що мій телефон потребує якогось апдейту, чи що. У такому перевулочку цей готель. Та як я сподівався, що можуть бути сюрпризи з готелем, я пізніше вам покажу свою кімнатку. Ну, я розумів, що буде гірше, як я мав, але не здумав, що до такого рівня. Трохи був шокований, бо фотографії не відповідають дійсності. Фотографії зроблені з іншого місця, а поселили в інше, та як власниця китайка, вона має інше місце, в якому я мав бути. Але вона подивилася по грошах, які я заплатив. Мене поселили відповідно гірші умови. Але з одного боку, мені це і подобається. З паркуванням тут нелегко. Вулички дуже маленькі, худенькі, навіть нема де місце на хідник, тротуар. Так що люди де їдуть, та їдуть.
От такі бейбіси пішли тут. Назва бейбі. Одна і друга. Європейські якісь дівчата. Вагон туристів, я що скажу. Не переважна більшість росіян, але я чув і багато німецької мови, е, так само англійської, акцент з Австралії, акцент чув англійської мови із е, ю кей, різні акценти. Ну і таке. Дорогою так само тяжко тут перейти. Е, треба шукати момент. І все одно всі летять, ніхто тебе не пропускає. Може, десь колись хтось пропустить. От. Швидко треба перебігти. Якась річка, каналізація, я думаю. Хоч тут є риба, вау. Якісь типа карпа, не знаю, щось таке. От там около берега, не знаю, чи видно на камері. Та світленька. От. Окей, топаємо далі. Ну, цією дорогою я ще не ходив. А, вона виглядає тут найближче. То глянемо. Багато масажок тут. Татуїровок роблять дуже часто, багато місць таких. І кажуть, татуїровки дуже дешеві. Не знаю, можу щось собі набити на старість. <laughs> Шукав якісь символи. Наразі не знайшов таке, з чим я міг би жити довший час. Так, тут нам кажуть, що треба наліво повертати. Зараз будемо повертати наліво тут. Підемо далі. Кругом готелі тут. Ці готелі ближче до пляжу. Тут від цього пля... готелю триста-чотириста метрів. Певно, що той готель є і на пляжі ззаді, якщо взяти. Ресторани. Special beers. Всі. Таке роздоріжжя. Наліво в гори, направо на пляж.
Отак. З другого боку є тротуар. Я може десь перескочу зараз. Знайшов я е, таку сумку, якби в разі падав дощ, покласти там свої камери. Бо тут, як бачите, сонце, хмари, може ляпнути дощ. І деякі камери не є захищені, так як телефон.
สั้นเลยวิ่งเดี๋ยวลงกวนซึ่งลูก เกน
Під прямими дощем він може зіпсутися. О, тут якесь супер місце. Resort and Spa. One Jet. Yeah. Певно, йде до самої води. З лівого боку масажі, екскурсії, магазинчики з всякими товарами. Тільки що поспілкувався з хлопцями, які мені рекламували їхню їду, рибу. Seafood ресторан. Не знаю. Порівняно, може, в них супер добре, але одна рибина чотириста бат і вище. Так що не знаю, що є добре чи ні. Я купляв на вулиці непогану рибу з прісної води за сто бат. Тут я в магазині, вони так само смажать тут в супермаркеті. Купляв рибу за сімдесят два бати, і я нею наївся на вечерю. Що? Не знаю. От, я вже майже на пляжі. Вау! Парашути. Всі, як тут переход працює. Самі небезпечні тут швидкі мотоцикли. І вони тут по-всякому їдуть. Ой, дядя поїхав по кругу, має їхати, а він пішов без круга напряму. Хто притормозить, а хто ні. От які тут офроуди стоять.
Це чи початок, чи кінець пляжу, як бачите. Прибули ми на Патонг Біч. Ну, його сама південна частина. Я був раніше там вище багато. Я далеко топав, але я йшов з іншої локації. І цей. Не знаю, тут сподобається мені так само. Зараз підемо, може в воду трохи залізу. Трошки ох- ох- прохолоджуся. Окей, бачите, то є Патонг Біч.